Доброго часу доби, шановне товариство. От і наступив довгоочікуваний вихідний, якого всі завжди так довго чекають, і він дуже швидко закінчується. Але тим часом як перспективні і цікаві місця для копу для нас на даний момент, на даний момент залишаються, на жаль, недоступними, ми витрачаємо цей час, можна сказати, на розвідку, на подорожі, придивитись, принюхатись до нових місць, розширити трошки свої горизонти. І на цей раз ми отак вибралися в один такий лісочок цікавий, по суті, нічим дуже і не примітний, але чомусь він мене давно цікавив. Якщо ви хочете побачити в цьому випуску, очікуєте побачити в цьому випуску якісь цікаві мега знахідки, щось надзвичайне, я хотів би вас попередити зразу, на жаль, нас цього, цього всього, всього немає під час цього виїзду, нічого такого ми не знайшли. Але тим не менше я хочу викласти це відео, показати вам декілька цікавих кадрів, поділитися цим днем. То це буде відео, просто історія одного дня. Не забувайте про підписку на канал, лайкайте, коментуйте, долучайтеся в друзі, підписуйтесь в нашу спільноту ВКонтакті, задавайте якісь питання, можна поспілкуватися, всім кому цікаво. Дякую вам і приємного перегляду. Отак пересуваємося ярами, балками. Місцевий нас дуже впевнено веде. Подивимося, куди нас доведе цей шлях. Будьте з нами.
Перший хлопак і сигнал.
УПА?
Ні-ні, не УПА. СССРівський значок
Лісовий?
якихось наук. Лежав під верхом.
Протирай.
Ну.
Зараз. Секундочку. Сигнал був чіткий, вісімдесят один вісімдесят два.
Ну, то щось.
Щось.
Жінка і чоловік, що?
Ну, щось по науці, бо мікроскоп є.
СССР, ага.
Такий цікавий значок, я таких ще не бачив.
Я не бачу.
Ну, з почином.
Я зараз подумав, що то від шапки,
Реформи?
А, дай,
Ага.
чоловіки мають.
дай бо не фокусує.
До реформи? Ой.
А що, як пише, пише?
СССРський, тут на зараз кишені.
От, хлопаки, і моя перша кольорова знахідка. Значок лісника ес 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 ер. Такий от значочок. А ну, Ігорко, скажи, що знайшов наш камрад.
Во знайшов.
Ну, опиши, що воно таке є.
Хрень рідкісна.
Чому?
Ні, рідчайша.
Тут було гостре, тут гостре, коротше. Вон ломиться.
Коротше, що ще всього, це кусок списа.
Спис Зевса.
Дуже сильно зломаного.
Мамонту вбив, він відбилося і зігнулося.
А ні, не то спис, дивись, профіль.
Е?
Профіль та.
Втулка, звісно, пішла відпоч...
По жіночій лінії.
відпочивати.
Ну, тим не менше маємо, що маємо.
Спис Київської Русі, між іншим. Або тих же.
Там такий петровковий модик є.